У Селидівській громаді планують перейменувати декілька вулиць на честь загиблих захисників, що проживали на території громади. Наразі розпочаті громадські обговорення, що триватимуть з 22 січня по 20 березня 2024 року. Так, з 22 січня по 20 лютого мешканці можуть заповнити спеціальну анкету, в якій висловити свої пропозиції щодо нових назв вулиць та надати рекомендації робочій групі. Участь у громадському обговоренні можуть брати фізичні та юридичні особи, а також громадські об'єднання, що не є юридичними особами. Нагадаємо, робота із перейменуванням вулиць восени була розпочата і у місті Родинське. Тоді мешканці активно залучилися, і деякі вулиці, які планували перейменувати, згодом отримали ім'я полеглих героїв, мешканців Родинського. Тож ми вирішили поцікавитися у місцевих жителів Селидового, чи підтримують вони таку ініціативу.
Добре ставлюся, тому що ми повинні знати своїх героїв, ми повинні розуміти, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави і незалежність нашого міста.
Да, пускай так будет. Это память о погибших. Ну, это должно быть, пускай будет. Это чьи-то дети, это наши герои.
Позитивно.
Ну, я знаю, там с нашего дома мальчик Савицкий Назар. И в моей подруги вон там Стеблецов, это, ну, знакомые хорошие. Ну, переименовать так переименовать. Я вот подхожу и каждый раз смотрю, каждый раз нервничаю и плачу. Жалко Назара, он почти такой, как мой внук.
Позитивно, щоб пам'ятати про них.
Деяким хлопцям, що віддали своє життя за мирне майбутнє України, не виповнилось навіть і 30 років. Тож навічно закарбувати їхнє ім'я у наших серцях – це найменше, що можна зробити, адже пам'ять про подвиги молодих героїв повинна жити вічно. Загалом у громаді до перейменування на честь загиблих героїв готують 5 вулиць. Результати громадського обговорення оприлюднять впродовж 14 днів після його завершення на вебсайті та на офіційних сторінках Селидівської МВА. У разі виникнення будь-яких питань, винесених на громадське обговорення, телефонуйте за номером 063 062 27 22.